Добрий вечір вашій хаті. Картоплі дасте?
Сідайте.
О.
За цю любов до України Леоніду Бикову довелося нелегко в роботі та й в житті. Протягом всього виробничого процесу, починаючи з затвердження сценарію, цей фільм забороняли декілька разів.
Серега, прыгай! Прыгай, Серега!
При написанні сценарію постійно консультувалися з військовими льотчиками і ветеранами. За основу героїв взяті реальні історичні персони. Прототипом Олексія Тітаренка, якого грає Леонід Биков, був Віталій Попков,
Драка будет страшной.
льотчик ас, який після війни став генералом авіації. Ідея з нотами на літаку була взята у штурмовика Василя Емельяненка. Сценарій був написаний, але в Держкіно його не затвердили. Про фільм сказали, що це якийсь фарс, що військові незрозуміло чим займаються, вони щось співають в той час, коли гинуть, і взагалі вони не відображають героїчний образ радянського військового.
Кузнечиков ловит.